Добрий день, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Це ведмедик, але він чомусь дуже сумний. Давайте дізнаємось у нього. Ведмедику, що з тобою трапилося?
Я не знаю, але чомусь сьогодні мій настрій поганий. Що мені робити, дітки?
Дітки, давайте запросимо нашого ведмедика з нами у веселу подорож. Розпочинаємо з розминки. Мандруємо осіннім листочком з нашим ведмедиком. Приготувалися. Ходьба звичайна. Спинку тримаємо рівнесенько. Далі стали навшпиньки і крокуємо. Не забуваємо про нашу спинку. Ходьба на зовнішньому боці стопи. Молодці! Ходьба приставним кроком. Не забуваємо за нашу спинку. Тримаємо її рівнесенько. Молодці, у вас все виходить. Зробимо вправу на дихання. Вдихаємо повітря через носик і видихаємо через ротик. Через носик вдихаємо, видихаємо через рот. А тепер давайте так зробимо і здуємо листочки з моєї долоньки. Вдихаємо через носик, вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Розпочали. А зараз переходимо до вправ. Візьміть у руки листочки і розпочинаємо. Перша вправа – веселі листочки. Стоячи, ноги на ширині ступні, руки опущені вниз. На один руки підняти вгору, листочками потремтіти. Робимо вдих. Два. Повернутися у вихідне положення і зробити видих. Друга вправа – листочки тремтять. Лежачи на животі, ноги разом прямі, руки прямі з листочками. На один підняти руки і голову вгору, зробити вдих. На два повернутися у вихідне положення, видих.
Третя вправа – листочки падають на землю. Вихідне положення. Стоячи, ноги на ширині ступні, руки вгорі. Один. Присісти, голову нахилити вперед, руки з листочками опустити на підлогу. Зробити вдих. Два. Повернутися у вихідне положення, зробити видих. Четверта вправа – красиві листочки. Вихідне положення. Сидячи, руки на поясі, ноги разом. Один. Повернутися вправо, зробити вдих. Два. Вихідне положення, видих. Три. Повернутися вліво, вдих. Чотири. Вихідне положення, видих. П'ята вправа. Дотягнись ніжками до листя. Вихідне положення. Сидячи, ноги разом, руки в опорі позаду. Один. Носки ніг максимально пригнути до підлоги. Два. Поставити на п'ятки, носки тягнути вгору. Шоста вправа. Опалі листочки. Покласти листочки на підлогу, вихідне положення. Ноги на ширині ступні, руки на поясі. Один, два, три, чотири. Підскоки на двох ногах навколо листочків. Зараз зробимо вправу на дихання. Вдихаємо повітря через носик і видихаємо через ротик. Через носик вдихаємо, видихаємо через рот. А зараз ми зробимо вправи. Візьміть, будь ласка, м'ячик. Нагадаю, як правильно тримати м'ячик. М'ячик тримаємо обома руками. Вправу, яку ми будемо робити, ми м'ячик будемо проштовхувати під дугою з метою збити кеглю. Показую. Зараз ми будемо навчатися стрибати і плескати над головою. Ніби ми з вами зловили осінній листочок. Дивіться. І ще разок. Дітки, я сподіваюся, що у нашого ведмедика покращився настрій від наших фізичних вправ. Давайте запитаємо у нього. Ведмедику, в тебе покращився настрій?
Так, дітки, мені дуже сподобалися всі ваші вправи. Тепер кожного ранку буду їх робити. Дякую вам, дітки.
Ну що, дітки, час прощатися. До побачення!
До побачення, дітки.
Юху!